3 місяці тому в нашої донечки піднялася висока температура і буквально за одну ніч вздувся животик. Набрякли дуже сильно внутрішні органи, печінка, почки, селезінка. Після цього випадку ми звернулися ранком до лікарів. Нам зробили всі аналізи. Через декілька днів ми дізналися з Ахмадита з Києва. Прийшов аналіз лембальної пункції кісткового мозку, не лембальної пункції кісткового мозку. Прийшов аналіз з Києва з Ахмадита, де підтвердився наш діагноз гострий лімфобластний лейкоз, рак крові. Ми попали в групу високого ризику. У нас було на той момент 98 бластів у крові. На даний момент ми в Дебрецені, у Венгрії, пройшли перший блок лікування. Слава Богу, наші бласти в крові падуть. Лікування нам іде на користь. Слава Богу, поки що за пересадку кістного мозку лікарі навіть з нами не починали вести цю тему, цей діалог розмовний. Надіємося, що й надалі нам хімія буде допомагати. Ми лікуємося вже 2 місяці на лікуванні. Точну суму лікування сказати вам не можу, так як ми подали документи і ще в інші країни світу. Ми подали 4 заявки в Австрію, 4 клініки, ми подали в Германію 2 клініки, ми подали на лікування в Ізраїль, також ми подали в Італію 2 клініки. Дехто нам уже відповідь письмову на запрос на лікування прислав. Нам Італія офіційно прислала запрос, це 160 тисяч євро. Нам Німеччина сказала від 200 до 300 тисяч євро рахунок за лікування. Австрія нам надала 200 тисяч євро, ще з 3 клінік ми чекали відповіді, на тому тижні 2 відмовилися, бо немає місця. І з однієї самої такої, куди б ми дуже сильно хотіли попасти, це клініка Святої Анни у Відні. Ми ще чекаємо від них відповіді. В Дебрецені, якщо не вийде нам зібрати певну суму, тобто точну суму, яка нам потрібна для лікування, це сума не маленька, велика, то тоді в нас нема вибору, тоді ми залишаємося на лікування в Дебрецені, так як в Дебрецені теж є свої витрати. Ні, точної суми за лікування немає, але я знаю, що це буде, якщо ми залишимося в Дебрецені, то нам мінімум 50 тисяч євро, максимум 100 нам потрібно буде за рік, півтора року, тому що лікування довгострокове, лікування важке, до рік-півтора.
Рік аж рік півтора?
Так, лікування складається з 6 блоків. Один блок ми тепер пройшли, він ішов 62 дня. Це слідуючий блок буде йти місяць-півтора місяця, мабуть, точно вам не скажу. Тобто кожний блок має свій певний період лікування і до 8 місяців це якщо організм дитини витримує і немає ніяких казусів, тобто органи всі здорові, органи не відмовляють.
Але можу вам сказати, що ми би попали в книгу Гіннеса, якби так все було гладко і добре, тому що вже на першому етапі лікування, в першому блоці у нас були великі проблеми. Ми попадали в реанімацію, у нас і серцебиття було 202 удари за хвилину, і у нас запалення легень було, не виходячи з палати. Тобто різні такі казуси, да, побічні дії цієї хімії. І нам сказали, рік-півтора, це в кращому випадку, це лікування довгострокове, на жаль. Хотіла наголосити, любі закарпатці, на те, що у нас 16 грудня у драмтеатрі о 19:00 відбудеться благодійний концерт в честь нашої Наталочки. На концерті будуть виступати українські, ужгородські, закарпатські артисти, будуть проводитися благодійні лоти, розігруватися благодійні лоти, будуть стояти скриньки для збору коштів на лікування для Наталочки. Також у нас антракт, 20-хвилинний антракт між виступами артистів, на якому наші ужгородські пекарі, наші рукодільники ужгородські будуть виставляти свої вироби, пироги, пирожені, потім рукодільники будуть виставляти картини, різні вироби з дерева. Концерт у нас благодійний, вхід безкоштовний. Будемо раді бачити всіх. Дякуємо наперед всім за допомогу, всім, хто прийде до нас, завітає на наш вечір музики. Всі вилучені кошти на концерті із скриньок, а також за продажі виробів, за всі лоти підуть на лікування нашої донечки Наталочки.